Понівечена ракетним ударом дев'ятиповерхівка в Умані 8 місяців стоїть в очікуванні капітального ремонту. У грудні минулого року підрядник розпочав роботи з огородження будівельного майданчика та підготовки до відновлювальних робіт. Проте згодом з'явилася інформація, що підприємство не змогло виконати перший етап ремонту і тепер під питанням реалізація всього проекту. Унаслідок влучення ракети у будинок 28 квітня 2023 року загинуло 23 людини. Більше 170 осіб вимушені були переїхати до родичів або мешкають у соціальному житлі. Після завершення експертизи, що визнала будинок придатним до відновлення, Департамент будівництва Черкаської обласної ради провів тендер для відновлення будинку. У листопаді було визначено переможця. Ним став «Уманьрембуд-2». З підприємством уклали угоду на майже 65 мільйонів гривень. Наприкінці грудня з'явилися новини про те, що підрядник після одержання 6 мільйонів гривень авансу так і не розпочав роботи на об'єкті. Голова Черкаської обласної військово-цивільної адміністрації Ігор Табурець повідомив, що 6 мільйонів гривень призначалися на демонтажні роботи, але протягом грудня жодні роботи не було виконано. Він додав, що пошкоджений будинок потрібно відновити з використанням блоків, які сьогодні не виготовляються. Тому підрядник уклав угоду із субпідрядною організацією, що має досвід відновлення аналогічних будинків у Бучі та Ірпіні. Згодом у головного підрядника виникли проблеми із робочою силою та обладнанням. Через це було розпочато переговори, щоб він добровільно повернув авансовані кошти і розірвав угоду. Але досі ситуація залишається без змін. Тим часом мешканці пошкодженого будинку чекають на його відновлення. Після трагедії 24 особи переїхали до так званого соціального готелю. Але у грудні на сайті «Суспільне Черкаси» з'явилася публікація про те, що з переселенців почали вимагати оплату за проживання. Кожна особа повинна сплачувати по 700 гривень на рахунок управління соцзахисту Уманської міськради. Журналісти одержали з цього приводу коментар. Чиновники зазначали, що люди ніби наполягали на одержанні статусу ВПО, щоб їм нараховували соцвиплату по 3 тисячі гривень. Відповідно до положення, ці люди проживають в соціальному готелі безплатно, але платять за соціальні послуги 25 гривень на добу, як внутрішньо переміщені особи. У Фейсбуці на сторінці «Уманьінфо» була розміщена аналогічна публікація, на яку відреагували мешканці будинку.
Так, Марія Горідько у коментарі пише, що постраждалі особи не випрошували статус ВПО, його надали відповідно до закону, а замість згаданих соціальних виплат людям краще надати житло, на яке з бюджету виділено відповідні кошти. 4 січня 2024 року в Умані відбулася зустріч представників обласної, міської влади і мешканців будинку. Виявилося, що власники квартир хочуть документального оформлення обсягу ремонтних робіт по кожному помешканню і визначення рівня пошкоджень. Це пов'язано із тим, що деякі житлові приміщення зруйновані повністю або частково, інша частина квартир потребує незначного ремонту. Також голова ОСББ «Умань Злагода 25» заявив, що визначений на тендері підрядник не зможе якісно виконати роботи, тому об'єднання співвласників наполягає на заміні виконавця робіт. У свою чергу чиновники кажуть, що процедура розірвання угоди потребує згоди всіх сторін. Якщо підрядник буде проти, тоді доведеться звертатися до суду. Це означає, що потрібно буде чекати, поки не відбудуться всі етапи судового розгляду, включаючи апеляційні оскарження.